Участь у змаганнях взяли вихованці сумських шкіл «Спартак», «Колос», «Динамо» та Сумської міської школи вільної боротьби. На килим виходили борці 2012, 2013 та 2014 років народження. Катерина Бурмістрова тренує вольників у сумському «Спартаку».
Звичайно, найкраще. Хочеться перші місця, бо вже їздимо десь по змаганням. В Сумах зараз зі змаганнями дуже важко.
Поруч з пані Катериною Даріна Капелова. Вона одна з трьох дівчат, які сьогодні боротимуться на килимі. Говорить, налаштована лише на перше місце.
Хочеться, щоб побіждати, хочеться, щоб бути сильною.
Крім сум'ян, на килим в цей день виходили борці з Липової Долини та Недригайлова, Ромен та Харкова. Борців з Липової Долини та Недригайлова сьогодні у Суми привіз Денис Васюра.
Провірити свої сили, по-друге, попереду чемпіонат України, відібратися, скласти склад області, який буде представляти Сумщину на чемпіонаті України в місті Хмельницькому.
Андрій Євтіфєєв разом з 19 своїми вихованцями представляє на сумському килимі місто Харків.
Для мене завжди результат – це не медалі, а якість боротьби, технічні дії та воля та жага до перемоги. Це найголовніше. І я саме за цим приїхав сюди.
На відкритому чемпіонаті міста Суми з вільної боротьби харків'яни в цей день вибороли 2 золоті медалі, 4 срібні та 7 бронзових. Підопічні Дениса Васюри додому везуть 2 золото, срібло та бронзу. Даріна Капелова посіла друге місце серед дівчат, а хлопці Катерини Бурмістрової вибороли золото та 3 срібла.
Дуже високі, всі стараються, всі борються, нема таких, хто не хоче виграти, всі хочуть перемогти тільки. По ітогам цих змагань буде формуватися збірна команда на чемпіонат України Ю-13. Тобто перші номера поїдуть на ці змагання.
Всього юнаки в цей день розіграли 14 комплектів медалей, дівчата – 1. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.